Сьогодні ми робили свічки з квітами. Спочатку нам давали для цього, нам давали віск. Потім ми його закручували, і в наші були вірьовочки на краєчках воском. Ми їх закручували в той жовтий віск, як я сказала, і в нас утворювалася свічка. Потім ми брали різні квіти: лаванда, там, білі і всякі там листочки, віточки. Ми брали мотузку, брали букетик наш, його прикладували до свічки, прив'язували і утворювалася така в нас свічка. Свічки популярні, що в них є різні кольори і що вони дуже яркі, і їх можна, коли темрява чи виключили світло, просто підпалити, і вони будуть горіти.
Сьогодні п'ятниця, відбувається майстер-клас в медіашколі. Він ділиться на два етапи. В першій частині ми щось малюємо, конструюємо, а в другій частині ми все це записуємо на камеру. Ми вчимося формулювати думки, вчимося аналізувати думки і розповідати про це все.
У мене в руках дві кандели. Кандела – це свічка, або з грецької, або з латинської. В канделах вимірюється сила світла. Наприклад, 1000 кандел – це сила світла 1000 свічок. Мої свічки зроблені із воску, меду, який пахне, і квіток. В руках у мене джерело світла потужністю 2 кандели.
Сьогодні робили свічки, і я зробила аж три. Ми їх робили. Спочатку взяли такі соти, те, що робили не бджоли, а люди. Це зробили з меду та воску. Я люблю робити свічки. Взяла соти, туди поклала таку смужку, загорнула, взяла, які квіти мені треба, і на мотузочку отак їх прив'язала в бантик. Я люблю бантики. Свічки популярні, тому що вони вміють світитися, як вогонь. Вогонь можуть розпалити або сірниками, або якимись камінцями, такими паличками, кресалом.
А ми спочатку скрутили фейкові соди, прив'язували квіти. Можна їм свічки припалювати, і вони будуть горіти. І може случитися пожар, і може дом згоріти. Мої батьки дуже акуратно пользуються, тільки коли вироблене світло. У всякий случай вони запалюють свічки на Пасху. Вони тільки було дві свічки на Пасху і все. Сьогодні була дуже класна медіашкола. З допомогою свічки можна розтопити костер, або так паличками терти, і можна розтопити. Або можна камнями так потерти до огня. Я вже цей спосіб знаю. Я дивився Валерку, там паса чуть-чуть свою дом не підпалив свій. І хорошо, він визвав пожарних вовремя. То він там, то це був самий крайній ролик, я його дивився. І вийшов новий ролик, я ще його не дивився.
Ми обили кисочки. Спочатку ми крутили, а потім ми кіти вбивав, а потім зав'язали і полетіли кисочки. Показати мамі, то було темно, забув фонарики взяти. А потім ці свічки робить огонь, то було бачити, куди йти. Я скропив тільки вогнем. Поруч не повинно бути закмітки на матеріали. Свічки заболоти запалили діткам. І все разом з дорослими.
Всім привіт, друзі! Сьогодні ми робили на медіашколі ось такі свічки. Свічки не можна запалювати дітям, бо це дуже небезопасно. Дітям можна запалити свічки тільки з дорослими. Ми беремо не настоящий воск. Потім ми, коли нам його дали, ми беремо ось такі палички. Далі ми закручуємо їх, і щоб знизу не було ось такої штучки. Далі ми беремо любу квіту, нам дають нитку і зав'яжують. Або ми самі можемо зав'язати. З свічкою треба поводитись дуже обережно. Свічки популярні використовують на день народження, на Новому ріку і ще можуть на вечерю вдома, в колі сім'ї.